Якось то йдучи уночі понад Невою, та йдучи, міркую сам таки з собою. Якби ж то, думаю, якби не похилилися б раби, то не стояло б над Невою оцих осквернених палат. Була б сестра і був би брат, а то нема тепер нічого. Ні Бога навіть, ні півбога. Псарі з псарятами царять, а ми, дотепні доїжджачі, хортів годуємо та плачем. Отак то я собі вночі, понад Невою ідучи, гарненько думав. І не бачу, що з того боку, мов із ями, очима лупа кошеня. А то два ліхтаря горять коло апостольської брами. Я схаменувся, осінив святим хрестом і тричі плюнув. Та й знову думать заходився про те ж таки, що й перше думав.